Алізбето, у нас усе готово, пухля має шолом, крила заряджені.
Так, космічний маршрут прокладено. Мета – доторкнутись до Сатурна і знайти мармеладних прибульців.
Мішмелет, мішмелет, мішмелет. Перша зупинка — Меркурій. Уф, який гарячий. Тут можна смажити млинці прямо на камені.
Венера. Тут дуже гаряче і... Фу, тут пахне, як носки після важкого жаркого дня.
Земля — найкрутіша планета, наша. Є повітря, вода і вареники. О, та це ж Марс. Можливо, тут живуть марсіаніни.
Юпітер, він гігантський, та могла б жити вся школа.
Сатурн. Занос на повороті, повільно. Уран і Нептун. Ой, темно, холодно, аж мишки трусяться.
У кожної планети свій характер, але тільки Земля має млинці, вареники. Бережіть її.